Ти попадаєш в простір, таке враження, наче прокидаєшся від того, що хтось роз, ну, розмовляє в поїзді, і випадково підслуховуєш історію.
Ці роботи допомагають сконструювати таку чуттєву частину цього досвіду і допомагають пережити не тільки деталі історій самого дослідження, але і зануритися в певні свої переживання, в певні свої спогади.
Велика відмінність саме історій, які ми записували з людьми з інвалідністю, вони хочуть, щоб їхній досвід став видимим. Вони не хочуть залишатися анонімними, розповідаючи про свої досвіди під час рятування.
Це класно, що ми можемо це зафіксувати і показати це нашому відвідувачу, і що така фіксація наших реалій відбувається не лише десь в книгах, методичках і є захованою в архівах. Вона йде назовні, вона показується людям в інклюзивному просторі як арт-об'єкт.
Нам важливо, щоб ця виставка стала прикладом того, яким чином робити культурні події доступними для людей з інвалідністю, яким чином передбачати різні формати доступності у ті експонати і у тих роботах, які представлені у виставці.
Проєкт називається «Маршрут без назви». Історія взагалі полягає в тому, що ти попадаєш в простір, таке враження, наче прокидаєшся від того, що хтось роз, ну, розмовляє в поїзді, і випадково підслуховуєш історію.
Плани на цей рік і, на жаль, так сталося, що в мене все відібрали.
А, отъехали. Как котята в мешке. Все. Никто нам ничего не говорил, сказали, будете в безопасности, никому ничего не рассказывать, не звонить, где вы проезжаете, как вы проезжаете, где вы находитесь, это опасно. Все, пока мы вас не довезем, никому ничего не рассказывать.
У потягу дуже багато дітей було, всі їхали стоячи, багато дітей їхало стоячи, тварин багато їхало, собак, кошек.
Інсталяція складається з двох, двох частин – це аудіальна і візуальна. Аудіальна інсталяція – це записи інтерв'ю самих учасників. Вони короткі доволі, є десь довше, десь коротше, але в цілому між ними є якась історія, яка об'єднує їх всіх. А візуальна частина складається з відео, футажів, приблизно маршрутами, якими евакуйовувалися учасники.
Разом з митцями та миткинями ми працювали над тим, аби підсилити інформативну частину, скомпонувати певну інфографіку, певні дані, які стоять за процесом евакуації людей з інвалідністю та за процесом евакуації загалом, а також над тим, аби створити оригінальні роботи саме для цього проєкту, саме для цієї міждисциплінарної колаборації.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну громадська організація Fight for Right розпочала спеціальну програму допомоги з рятування людям з інвалідністю в Україні. Ми евакуйовували і евакуйовуємо людей з інвалідністю. Ми надаємо їм гуманітарну допомогу, а також психологічні і юридичні консультації. Незадовго після цього я і мої колеги почали думати про те, наскільки важливо фіксувати ці досвіди рятування від російсько-української війни саме людей з інвалідністю. Найперше, що ми вирішили, ми ніяким чином не маємо травмувати і зробити боляче нашим нараторам і нараторкам. По-друге, виявилося, що частина людей, з якими ми комунікували, з якими ми мали довірливі відносини, почали самі розповідати нам свої історії рятування під час війни. І минулого року, в травні місяці, ми почали записи з людьми з інвалідністю з різних регіонів України, які мають різну інвалідність, сенсорну, опорно-рухову, інтелектуальну і психосоціальну, про їхні досвіди рятування. Ми вирішили зробити ці історії більш видимими. Велика відмінність саме історій, які ми записували з людьми з інвалідністю, вони хочуть, щоб їхній досвід став видимим. Вони не хочуть залишатися анонімними, розповідаючи про свої досвіди під час рятування.
Я, як кураторка, мала зануритися в ці історії і створити таку інтервенцію в мистецьке поле, створити певну колаборацію міждисциплінарну, яка би створювала особливі умови для занурення в ці історії, особливі умови для розуміння контексту та деталей. Виставка має три блоки, вона побудована з трьох частин. До складу входять мультимедійні роботи, це і експериментальні короткометражні документальні фільми, і фотографії, і відео, і фізичні об'єкти, і також інсталяції.
Влітку минулого року, дві тисячі двадцять другого року, в нас виникла ідея максимально точно описати шляхи рятування людей з інвалідністю під час повномасштабного вторгнення. І ми почали розробляти концепцію проекту WARPATH.
Він базується, власне, на цих історіях інтерв'ювання, де ми фіксуємо кожну точку, як людина починала свій рятунок і як він продовжувався з датами і відповідними коментарями і згадками нараторів і нараторок. Зараз на платформі WARPATH можна ознайомитись з п'ятнадцятьма такими історіями. І ці п'ятнадцять історій стали основою для виставки, яку ми сьогодні представляємо.
В межах проєкту ми зробили фізичний об'єкт, який вступає в діалог з візуалізацією маршрутів евакуації. Власне, ця візуалізація представлена на сайті Warpath двадцять чотири нуль два. Художниця Даша Подольцева її більш творчо переосмислила. І також інша робота – це інсталяція Євгена Арлова.
У реалізації цього проекту нам було надзвичайно важливо слідувати принципам універсального дизайну, доступності, аби люди з різними видами інвалідності могли так само, як і будь-хто інший, отримати інформацію з цього проекту, отримати доступ і до сайту, і до самої виставки. Зокрема, фотографії, які відображені на сайті, вони мають звукопис, альтернативний текст, і таким чином люди, які є незрячі або мають порушення зору, можуть так само ознайомитися з фотографіями.
Посередині стіл для армреслінгу, накритий синьо-червоною резиновою скатертиною. За ним на кріслах колісних змагаються двоє чоловіків: Андрій у чорній футболці з написом «Пиши майбутнє англійською» та темноволосий чоловік у яскраво-зеленій футболці. Андрій перемагає. За реслінгом спостерігають глядачі, які стоять позаду, та інші учасники на кріслах колісних. Документ. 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 Графіка. Фото чотири. Андрій, спираючись на старенькі чорні милиці, стоїть у кафе з паперовим горнятком у руці. Він широко всміхається. На чоловікові біла футболка з абстрактним чорно-жовтим малюнком та світло-коричневі штани.
Виставка була зорганізована таким чином, аби передбачити різні моменти для людей, які мають порушення зорові, слухові, а так само порушення опорно-рухового апарату. За допомогою звукопису, який розроблений до візуального контенту, а так само за допомогою роздруківок шрифтом Брайля, незрячі люди можуть ознайомитися з короткометражними фільмами та відео, які представлені на виставці, а так само з фотографіями, які є частиною цієї виставки. Усі експонати були розміщені на стінах на відповідній висоті, аби люди, які переміщаються на кріслі колісному, могли комфортно з ними ознайомитись. Основна інсталяція цієї виставки побудована таким чином, що вона є доступною одразу для людей, які мають порушення зору і слуху. І цих два формати, вони гармонійно об'єднані таким чином, що усі відвідувачі можуть зануритися начебто в ті історії, які були зібрані під час нашого проєкту.
Ми як муніципальний мистецький центр, муніципальний простір, який спрямований в тому числі і на інклюзивне поширення мистецтва в нашому місті, були дуже зацікавлені в прийнятті виставки. По-перше, ми працювали як шелтер на початку повномасштабної війни і розуміли, наскільки складно було евакуювати людей з інвалідністю, наскільки складно було знайти шелтери з пандусами, і з можливістю поселення, наскільки важко було вивозити людей з інвалідністю з України. І надзвичайно цікаво було побачити зафіксовані історії вдалої евакуації людей. Це показує нас не лише як націю, яка може боротися у війні проти росіян, але й як людей, які є максимально добрими і можуть бути людяними.
Ми сподіваємося, що ці роботи допомагають сконструювати таку чуттєву частину цього досвіду і допомагають пережити не тільки деталі історій самого дослідження, але і зануритися в певні свої переживання, в певні свої спогади, знайти щось спільне, знайти щось відмінне і, зрештою, почати цей непростий діалог як ззовні, так і всередині себе, про те, що з нами досі з усіма відбувається.
Це класно, що ми можемо це зафіксувати і показати це нашому відвідувачу, і що така фіксація наших реалій відбувається не лише десь в книгах, методичках і є захованою в архівах. Вона йде назовні, вона показується людям в інклюзивному просторі як арт-об'єкт.
Нам важливо, щоб ця виставка стала прикладом того, яким чином робити культурні події доступними для людей з інвалідністю, яким чином передбачати різні формати доступності у ті експонати і у тих роботах, які представлені у виставці. Варто пам'ятати, що культурні права людей з інвалідністю – це також права людини. І ми хочемо спонукати так само інших культурних діячів і культурних кураторів, аби вони робили свої продукти доступними для людей з інвалідністю. На жаль, зараз в контексті повномасштабного вторгнення значно більше людей отримали інвалідність. І зробити виставку, зробити культурний продукт доступним – це означає розширити свою аудиторію, і це означає відкрити двері своєї галереї чи а, своєї виставки для усіх людей.